Поза квітки лотоса. Сядьте на підлогу, зігніть праву ногу в коліні. Покладіть праву ступню на ліве стегно так, щоб п'ятка знаходилась на лінії пупка. Ліву ногу розташуйте так само. Витягніть спину вгору, опустіть і розслабте плечі. Затримайте позу на 1 хвилину. Поза кобри. Ляжте на підлогу обличчям вниз, з'єднайте стопи, витягнувши пальці, покладіть долоні під плечі. З видихом повільно підніміть корпус, не спираючись на руки. Руки тільки фіксують прийняте положення, зберігаючи руки зігнутими в ліктях. Зробіть два повільних дихальних цикли і з черговим вдихом підніміть корпус ще вище, прогинаючись в попереку і в грудному відділі спини. Випряміть руки, витягніть шию і верхівку вгору, направляючи підборіддя до грудей. Виконуйте вправу протягом 30 секунд. Поза собака мордою вниз. Встаньте на карачки, долоні на ширині плечей, пальцями вперед, коліна і стопи на ширині плечей, стегна і руки перпендикулярні підлозі. Прогніться в попереку з видохом, відштовхуючись руками від підлоги. Відведіть сідниці назад і вгору. Витягніть руки, шию, спину в одну лінію. Коліна прямі, п'яти протиснуті до підлоги. Виконуйте вправу 30 секунд. Поза дерева. Встаньте прямо, зігніть праву ногу в коліні і притисніть праву стопу до внутрішньої сторони лівого стегна. Направивши пальці строго вниз, відведіть коліна в сторону, руки витягніть вгору. Іноді долоні з'єднують над головою або на грудях, в залежності від мети. Дихайте рівно. Утримуйте позу протягом 30 секунд.